Голкіпера і Олександр Крючков на хід Нечепі. Іван виривається віч навіть. Збірної коміків вийшов аут. Володимир Войсович, капітан Ноосфери, розіграв за бокової і зараз уже на ударній позиції. Войсович удар. Демченко. Кукіль. Каминін. Каминін б'є. Каменчука Олександр на швидкості чужою половиною поля. Позбавляє м'яч Олександра Каменчука Максим Каминін. Розгортає зустрічну атаку. Каминін. Олександр Ханенко. Низом. Прибрав до рук Ігор Принц. Ігор виконує вкидання на Олександра Каменчука. І той має підтримку. Войсович у карній зоні. Войсович! Грає кіпер. Спроба добити заблокована. Кукіль бачить забігання Нечепи центром і туди відвантажує. Принц вийшов. Виконує штрафний. Віддає на Войсовича. Той е, ударом низом вицілював ближній кут. Вкидання від Крючкова. Доходить м'яч до Павла Демченка. І двох суперники борються. Тут відскок і м'яч у ворота. Сергій Соромецький відкриває рахунок на п'ятій хвилині другого тайму. Сергій Соромецький. І дещо, дещо, дещо. Рахунок зрівняно в наступній атаці Ноосфери. Така от у нас п'ята хвилина по перерві. Гольова. Каменчук. Зупинив. І голкіпер на ближньому куті.
Пілянський. З лівої ноги. Демченко прострілює і Фененко. До Демченка відскок, гострий кут виручає. Принц. Лині Іван пробиває, забирає Принц, його вкидання точне, Грицан. І простріл, і добивання. Гол, Ноосфера попереду. два один. Ноосфера лідирує у матчі зі збір. Крючков. Тягне кіпер. Тягне кіпер, віддає кіпер і, і Фененко. Фененко. М'яч у Принца. А зараз він буде бити. Повернеться Крючков і вкине. Подекуди виходило, значить, спроби будуть іще від стража воріт коміків. Пряма червона картка Владиславу Савенку, дванадцятому номеру нот. Каминін. Демченко. Кукіль. І під удар. Демченко справляється. Принц добити. Демченко. Кукіль момент у Сергія. І Сергій Кукіль акуратно. Котить м'яча повз голкіпера. Дуже акуратно. Володимир Войсович чисто грає. Володимир Войсович грає здорово. Каменчук. Каменчук закидає Нечепа. Нечепа йшов за футбольним. Але й без жовтої, як бачимо, не залишається Іван Нечепа в одному з наступних епізодів. Аут розіграла Ноосфера. Під Ноосфери. Каменчук знову йде за його футбольним стилом Нечепа, але не встигає Іван. Апеляції про гру рукою від Ноосфери. Жовту реф показав. Показав Демченку зі стану коміків. Сьомий номер просто завалився на газон. А, за межами поля.